Для чого ти кожен ранок встаєш?
У нинішній час то би прокормити свою сім'ю і вижити у всьому світі. От, ну, це є істинна правда, як багато хто із нас в Україні в даний момент у цій ситуації устає зранку і думає, сука, ось як прокормити свою сім'ю і як вижити в даний момент у цьому світі.
Тобто
От.
це супер, да, але крім того, ти ж отримуєш кайф від цього.
От ви встаєте рано у 5 годин на роботу. Ви встаєте на роботу, йдете на завод. Через рік ви се заєбете вже з тим заводом. Ви вже будете вставати. У началі, перші дві неділі ви будете вставати із настроєнням на ту роботу. Через уже півроку рік у вас вже настроєння, ви вже не хочете вставати на ту роботу.
Ну, ти вигораєш.
Із-за того, що ти не маєш, то не твоя робота, не по твоїй душі, і ти не видиш перспективи. Ну то не всі одинакові люди. Кожна людина не може се рівняти до мене або до вас. У вас буде одна думка, у мене буде зовсім інакша думка. Будьте собою і робіть то, що вам все любить. Все. Якщо ви чувствуєте, що вам не йде і то вам все не любить, воно вам не до душі, просто лишіть то.
Забивайте на це.
Пробуйте друге. Не пішло друге, пробуйте третє. Не бійтеся пробувати. Ви будете бояти слухати, блядь, кого вокруг вас буде говорити, то тобі не піде. То ви доки не попробуєте, ви не можете знати, чи воно піде, чи воно не піде. Все, от, ну, це моя лише думка і все. Тобто інакше не може бути.
Дякую, Паша. З нами був Паша Закарпаття. Я щиро вдячна за те, що Паша був з нами. <laughs>